Що ж, Дон Бейкон, член Палати представників Конгресу США, представник республіканської партії, з нами прямо зараз на прямому зв'язку. Пане Бейкон, дякуємо вам, що ви долучились до нашого ефіру.
You're welcome. I was in Ukraine last September.
Будь ласка, я був минулого вересня в Україні, і я обожнюю українців.
I'm a friend of the Ukrainian people.
Так, ми працюємо з перекладачем, тому буде певна затримка, але я дозволю собі процитувати ваш допис у мережі X прямо зараз для наших глядачів.
Yes, we are.
Мені здається, це важливо. Ви написали: "Пане Трамп, ваша політика щодо Росії не працює, поки ми ведемо переговори, Путін бомбить українські міста. Ми повинні озброїти Україну до зубів, і нам потрібні найжорсткіші санкції. Путін знущається з вас та Америки". Про це ви написали в мережі X, і ми вам вдячні за те, що звертаєте увагу пересічних американців і президента Трампа на те, що відбувається в Україні. Але чи очікувати нам дійсно на такі зміни політики Білого дому, Дональда Трампа до війни в Україні? І якими можуть бути ці зміни?
It's hard to know if we can expect changes from President Trump and his administration.
Складно сказати, чи ми можемо очікувати змін від президента Трампа.
I know I support helping Ukraine with weapons now and lots of weapons, but also we should do very tough sanctions on Russia.
Я знаю, що підтримую Україну, і вона потребує нового озброєння, але нам потрібно дуже серйозні санкції проти Росії.
My job as a congressman is to help pressure the administration to do better.
Моя посада як конгресмена – це тиснути на американський уряд, щоб вони краще працювали над цим.
I'm only one member of 435, and he is the commander in chief. And I think he's done a great job on Iran.
Він
I think he's done a good job with Taiwan.
генеральний командувач, але він гарно
He needs to do a much better job for Ukraine and against Russia.
впорається зі своїми обов'язками, але йому потрібно краще працювати над Росією та Україною та їх війною.
He's got to start seeing Russia as a threat. Putin's a bad, evil person.
Він має зрозуміти, що президент Росії – це погана та зла людина.
And I don't know that he sees that right now, but I think he's starting to see with the continuous bombings of Kyiv and all the major cities in Ukraine that Putin cannot be trusted and that he's a bad person.
Я не певен, що він це розуміє. Він постійно бомбить Україну та великі українські міста.
I think he's slowly coming to that realization, but it should have happened a long time ago.
І Путін – це погана людина. Мені здається, що він поступово починає це розуміти, але це мало статися вже давно.
До речі, після останньої розмови з Путіним президент США заявив, що розчарований Путіним. І чи може бути так, що ця розмова підштовхне до погодження цих санкцій? Які це можуть бути терміни, якщо це дійсно буде так?
Well, first of all, I say I hope it does. I hope it does immediately.
По-перше, я сподіваюся, що воно відбудеться негайно.
I can't predict the president's mind on this, but it is clear to 2 out of 3 Americans, maybe 3 out of 4 Americans, that Putin is a bad person, that Russia started this war, and that you can only stop Russia by helping Ukraine win.
Я не можу робити передбачення, те, що відбувається у мозку президента, але 3 з 4 американців вважають, що Путін – це погана людина, що Росія почала війну, І що ми повинні припинити дії Росії, допомагаючи Україні перемогти у цій війні.
And you do that through sending massive amounts of weapons, and you do it through tough sanctions on Russia.
Потрібно озброювати Україну та посилювати санкції проти Росії.
I hope the administration comes to this realization soon.
Я сподіваюся, що адміністрація також дуже швидко це зрозуміє.
I know some do. I think some don't. We got to win over the majority in this administration.
Деякі вже це розуміють, деякі ні.
And it's my job to keep speaking up to help encourage the administration to do the right thing.
Але мій обов'язок закликати нашу адміністрацію, щоб вони робили правильні рішення.
І, до речі, в Конгресі вже є законопроект Ліндсі Грема щодо 500-відсоткових мит. Чи можливо, що до нього звернеться Дональд Трамп? Чи можливо, що він буде ухвалений, адже це також буде впливати на Росію?
I believe we should have the toughest tariffs and sanctions on all Russian exports, and we shouldn't be importing there either.
Я вважаю, що нам потрібно найжорсткіші тарифи, найжорсткіші мита проти Росії. І ми не маємо навіть імпортувати туди.
We should be choking Russia's economy of every penny.
Ми маємо задушити російську економіку у її зародку.
Right now, their economy is really struggling. We need to hold down even more so it collapses.
Нам потрібно ще більше натиснути, щоб вона просто обвалилася.
We got to bring Russia and Putin down to their knees. And right now, they think they can outlast the free world.
Треба поставити Путіна на коліна.
And this administration is giving them some hope because they've been vacillating.
І ця адміністрація дає надію, тому що вони не можуть приймати складні рішення, вони не можуть вирішити, що вони мають робити.
You know, they've not made a hard decision against Putin. But if they would do that now, maybe we could bring this war to an end faster. But you don't end this war by being nice to Putin.
Ця війна, можна припинити цю війну швидше, але заграючи з Путіним, не можна її припинити.
Пане Бейкон, якщо я не помиляюсь, ви в минулому якраз бригадний генерал військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки. І навряд чи мені потрібно вам розповідати, пояснювати, яку роль грають системи «Петріот» для захисту неба, зокрема зараз і України, коли російські ракети, безпілотники летять вночі на українські міста, і люди сидять в своїх квартирах з дітьми і не знають, куди влучить ця ракета. А отже, чи можемо ми, чи може Україна розраховувати на прогрес у питанні постачання ракет чи установок «Петріот» в подальшому? Як ви бачите цю ситуацію?
If I was the president, I would be working with the European Union, all the individual countries, and Japan, Australia, and bring together not only the Patriot long-range air defense missiles, but Ukraine also needs shorter range missiles that are cheaper.
Якби я був президентом, я би працював з Євросоюзом, з окремими країнами, а також Австралією, щоб зібрати не тільки патріоти, а також
You know, it's not very cost effective to take a very expensive air defense missile and shoot down a cheap drone.
близької дальності та далекої дальності ракети. Це дуже дорога ракета, і можна знайти дешевші дрони.
So I think Ukraine needs to have a variety of weapons that are more cost effective, to include the Patriots.
Я хочу сказати, що Україна потребує дуже різноманітних засобів ППО, включно з патріоти.
And I think that U.S. has to do its part, but this has to be an international effort because the United States doesn't have enough Missiles in our own right just to do it all by ourselves.
Це має бути міжнародна пропозиція, Тому що не можна тільки постачати від Америки Петріоти.
So it has to be a team to be helping out Ukraine there.
Це має бути команда країн, яка допомагає Україні.
I have to admit, I'm very impressed with Ukrainian innovativeness.
І також допомагати інноваціям в Україні.
The fact that they're using small drones to shoot down larger drones and making it very cost effective is so innovative and so impressive.
Вони використовують маленькі дрони, щоб збивати більші дрони. І їх інновації просто вражають весь світ.
The world watches Ukrainian innovativeness and courage, and we stand impressed.
Весь світ спостерігає, як інновації в Україні відбуваються, і ми стоїмо з вами.
От як військовий, як ви оцінюєте дії Путіна, ресурси Путіна у цій війні, в війні в Україні і продовження, зокрема для продовження війни і можливого вторгнення у Балтійські країни НАТО, зокрема?
Well, first, Russia under Putin's a bully, and you don't appease a bully.
Перш за все, Росія під Путіном – це такий собі бешкетник.
We learned that in 1939 when Neville Chamberlain from Great Britain tried to appease Hitler, and they gave up a part of the Czechoslovakia.
І не можна працювати з бешкетником як з рівним тобі.
And then a year later, in 1939 itself, then Germany invaded Poland.
Вони напали на Чехословакію, а потім Польщу.
We can't forget, too, that Hitler made a secret deal with Stalin.
Ми не можемо забувати, що Путін
And Stalin was given Eastern Poland, the Baltics, and Finland as part of that deal.
посилається на Сталіна.
And then Hitler stabbed Stalin in the back and
А давайте згадаємо, як Сталін робив свої справи.
ripped up that deal and invaded the Soviet Union. Well, how I see the Russians are willing to kill a lot of their people for their priorities.
Він домовився з Німеччиною, щоб вони вторглися у Радянський Союз.
We know that 20 million Russians were killed in World War II.
Ми знаємо, що 20 мільйонів росіян були вбиті у Другій світовій війні.
And the Russians are willing, they don't care about their people. They don't care how many people die.
Росіяни не переживають за своїх дітей, їм все одно, що їх люди гинуть, але
However, at some point,
Так, чуємо, що зник зв'язок, на жаль.
we hear that unfortunately.
Так, є якісь технічні проблеми зараз з Доном Бейконом.
Russia's going to say we cannot win, and they'll stop this war.
Я не можу сказати, що ми не можемо перемогти, і ми можемо зупинити цю війну.
На жаль, ми не почули останню вашу думку, адже переривався зв'язок, це зрозуміло, прямий ефір. Можливо, якщо можливо, повторити цю думку.
Okay. Yeah, so Putin or the Russians were beaten in Afghanistan once they knew that they couldn't win.
Так. Росіяни, які воювали в Афганістані, коли вони зрозуміли, що вони не можуть перемогти, вони покинули це.
We have to help out Ukraine with the level of weapons and also tough sanctions on Russia so that Putin will come to the realization they cannot win.
Ми повинні допомогти Україні величезною кількості зброї та санкціями проти Росії.
When they come to that realization, this war will end.
Путін має зрозуміти, що він просто не переможе в цій війні, але зграючи з Путіном, ви не зможете припинити цю війну.
But you don't stop this war by being nice to Putin. And he only knows the fist. That's what we got to show Putin.
Тільки він знає, що він не переможе, і нам потрібно це показати Путіну.
Чи може бути така ситуація, що США або президент США вирішить і ухвалить таке рішення, що США мають відійти від функції модератора, посередника або країни, яка допомагає Україні в цій війні, і просто спостерігати з боку за цим, не втручаючись жодним чином. Чи може бути така ситуація, як ви вважаєте?
Well, my criticism of this administration is it's trying to be an intermediary, but because of that, they have given moral equivalence to Ukraine and Russia.
Я критикую цю адміністрацію, тому що вона намагається бути посередником. І я критикую не через це. Я критикую те, що вони ставлять на однакові шальки терезів і Росію, і України.
And we cannot have moral equivalence between Ukraine and Russia.
А ми не можемо це робити, це несправедливо.
One country is the invader, the other country is the victim.
Одна країна вторглася, а інша країна – це жертва.
The other country is the evil nation, the other country is trying to survive.
Одна країна – це зло, а інша країна намагається вижити.
So we got to have moral clarity when it comes to Ukraine and Russia.
Нам потрібно зрозуміти моральну сторону цієї справи.
Ukraine's the defender, it's the victim, we need to help it, and Russia's the invader.
Україна обороняється, це жертва, нам потрібно їм допомогти, а Росія – це нападник.
And that's been my criticism of this administration.
І саме тому я критикую цю адміністрацію.
Being an intermediary doesn't mean you cannot have moral clarity.
Коли ти є посередником, це не означає, що ти не можеш отримати розуміння ситуації.
You got to have moral clarity.
Пане Бейкон, ми вам вдячні, що ви знайшли час і приєднались до ефіру Суспільного. Вдячні за ваші коментарі, за вашу підтримку і вашій особі вдячні також американському народу за те, що ви підтримуєте Україну.
Thank you.
Дякуємо. Нагадаємо нашим глядачам, Дон Бейкон, член Палати представників Конгресу США, був щойно з нами на прямому зв'язку.
Thank you.